Скільки часу розглядається заява на отримання відсрочки від військового призову? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, відповідь на питання – це сім днів розглядається заява на отримання відсрочки від військового призову. Якщо необхідна додаткова перевірка, витребовання перевірка документів, це може зайняти п'ятнадцять днів відповідно до закону. Але, як показує практика, такі заяви на відсрочку можуть розглядатися дуже довго. І місяць, і два, і зовсім не розглядатися. Що необхідно робити та яким чином можливо пришвидшити розгляд заяви на відсрочку? Заяву можливо подати особисто, з'явитися в Т Ц К, зареєструвати заяву, до заяви долучити засвідчені копії документів і чекати офіційної відповіді чи телефонного дзвінка, що ваша заява розглянута, ви отримали відсрочку чи вам відмовлено. Також можливо підготувати, подати зазначену заяву особисто шляхом поштового зв'язку Укрпошта, цінний лист з описом вкладення. Наприкінці публікації якраз зразок заяви та алгоритм отримання відсрочки від призову. Звернувся клієнт, було підготовлено та подана заява на отримання відсрочку від військового призову. Підстава – це те, що брат безвісті зниклий, військовослужбовець зник безвісти під час бойових дій. Також долучаються документи, які підтверджують право те, що брат дійсно зник безвісті. Заява подана поштою, Т Ц К та С П заяву отримали, розглянули. Також було подано адвокатський запит, щоб пришвидшити розгляд цієї заяви. І, як на диво, протягом кількох робочих днів Т Ц К розглянули заяву та надали відсрочки від військового призову. Клієнт завантажив Резерв Плюс, він його оновив, і відсрочка завантажилася автоматично. Тому деякі Т Ц К дуже швидко розглядають такі заяви на відсрочки від військового призову і можливо поштою подати та отримати свою відсрочку, якщо ви хочете скористатися цим правом. Якщо відповідь у вас відмова в отриманні відсрочки чи ігнорування, тоді готується, подається позов до окружного адміністративного суду і у судовому порядку можливо зобов'язати Т Ц К та С П розглянути заяву та надати відсрочку від військового призову. Такий алгоритм дій. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте. Будь ласка, якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на наш канал. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякую за вашу увагу.